Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з вами Максим. І в цьому відео на прохання нашої підписниці я хочу вам розповісти інформацію про пільги для багатодітних родин в Іспанії. Це дуже важливо. І от давайте зараз ми поговоримо про це. І сьогодні вам я про це розповім. А ви підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно. Саме головне — це бонус на електроенергію. Так, якщо ви вже живете за свій рахунок, ви вже зійшли з програми, ви зняли свою квартиру, у вас є багатодітна родина. Вона, до речі, ділиться на дві частини. На та багатодітна родина, яка до 5 дітей, і та, яка більше. У тих, у кого більше 5, там іще більше бенефіти. Так, значить, але не завжди. І це все залежить також від провінції. В кожній провінції ці бенефіти можуть бути різні. Так от, давайте зараз розберемо основні, те, що я зараз вам знайшов. Знижки на електроенергію. Послухайте, у мене, це прямо у мене була ця ситуація, от зараз розповідаю. Минулого року за один місяць мені треба гріти дуже багато кімнату, коли холодно, бо у нас нема опалення тут, і взимку в самій хаті холодно. Ми йдемо грітися на вулицю, бо на вулиці тепліше взимку. Уявіть собі, в лютому, в січні, в обід тепліше, але ввечері ти просто не зможеш, тобі треба якось або гріти, або щось було. І я заплатив за один місяць 200 євро, уявіть собі, 200 євро. За один місяць за електроенергію, тільки за електрику, без газу. От. І зараз ми оформили цю знижку на багатодітну родину. Нам треба було поміняти титуляра, типу отримувача рахунків за електроенергію. І тоді нам зробили знижку. Так от, так як ці ціни стрімко зростають, зараз по всій Іспанії для багатодітних родин вони можуть сплачувати за електроенергію зі знижкою навіть за газ, навіть деякі за газ. Так як у нас балони, то ми за газ не можемо сплачувати зі знижкою, а за електроенергію так. Від 25% до навіть 80%. От уявіть собі, от коли я от тоді, ну, за звичайний такий рахунок був 80-90 євро на місяць. Це за зимній період. За літній період він був менший, набагато ми кондиціонером не користувалися, ми тільки вентиляторами користувалися. За зимній період десь 80-100, а от один місяць, ну, був холодний, то взагалі 200 заплатив. Так? Так от зараз мені прийшов рахунок, уявіть собі, 18 євро за місяць. 18 євро.
Відрахування податку на доходи фізичних осіб IRPF. Це така річ. Тобто кожного року ви можете здавати декларацію, так? І якщо ваші розходи перевищили доходи, ну так це взагалом так, або вам за минулі роки не виплачували за вашу родину, це у нас так було, наприклад, за багатодітну родину не виплачували певний час кошти, але я вже працюю, я вже платник податків, дружина працювала і ми вже платники податків. Нам, коли ми подаємо ренту, тобто податкову декларацію, нам повертають ці кошти. І повірте, це не малі кошти. Вони повертають. Тут все от як в США працює. Далі, значить, третє. Ще одна економічна перевага багатодітних родин це полягає в тому, що їм не потрібно платити збори при видачі або продовженні національного документу ДНІ. Звісно, для безкоштовного проведення цієї акції вам необхідно пред'явити дійсне посвідчення багатодітної родини, от, і те, що ви ним являєтесь, тобто, що це ви є. Тобто, коли от, уявіть собі, наприклад, що ви здаєте на громадянство, а зараз цей термін для українців зменшений, податок на одну особу десь приблизно 100 євро на одну особу, уявіть собі. Четверте, бонус при винайманні доглядальниці. Це просто неймовірна річ. Ви уявіть собі, у вас багато дітей, ви наймаєте доглядальницю, яка допомагає там вам у родині. І цей бонус, ці типи сімей можуть вимагати до 45% на винайм цієї доглядальниці, яка буде за вашими дітьми доглядати, уявіть собі. А коли ви належите до особливої категорії, це 5 дітей і більше, то ну, тобто ви можете на цей бонус розраховувати, якщо обоє батьків працюють. А коли 5 і більше дітей, то може працювати тільки один батько. І так в багатьох інших, по аналогії, в багатьох інших бенефітах, в багатьох інших знижках така ж сама може бути паралель. Знижки на витрати на книги та шкільне приладдя в декларації про доходи. Як я вже казав, що вам краще подавати декларацію про доходи, так, якщо ви багатодітна родина, вам можуть відшкодовувати це. І от, наприклад, це в даному випадку про Астурію. У нас не відшкодовують за шкільні предмети. У нас можуть відшкодовувати за одежу. Наприклад, ти купив одежу в школу там, чи на футбольну форму на клуб, да? Оце можуть відшкодувати, так? А от шкільне приладдя, канцтовари, рюкзак там і так далі, то от, наприклад, в Астурії, да, от є така річ. От в провінції Астурія, так, вони можуть відшкодовувати. От, і ви можете подавати декларацію, включати туди оці товари.
Супермаркети. Шосте. Шосте. Супермаркети. Ви не уявляєте, але тут навіть супермаркети для багатодітних родин надають знижки. Однією з найбільших витрат багатодітної родини це є, звісно, їжа. Да, це що в першу чергу м'ясо, молочні продукти, хліб, ну і так далі. Да? Так отже, давайте подивимося, які магазини працюють з багатодітними родинами і з їхнім статусом в Іспанії. Це Carrefour. Це мережа французьких магазинів, дуже велика мережа, мені подобається цей магазин. Так вони зазвичай знаходяться за містом. От, але вони працюють з цим і з вашою карточкою Familia Numerosa. Familia Numerosa. В Іспанії багатодітна родина звучить як Familia Numerosa. Запам'ятайте це. Якщо вам треба от ви зараз в Google введете в Google перекладач багатодітна родина, воно вам видасть взагалі якусь дичину. От. Тут, якщо ви хочете отримати статус багатодітної родини, ви приходите в Ayuntamiento і говорите, що мені потрібно оформити статус Familia Numerosa. Так отже, Carrefour робить знижки на свіжі продукти для багатодітних родин. М'ясний магазин, рибний магазин, делікатеси, пекарня. Алімерка. У нас в Андалусії такої мережі нема, але от вони також можете ви пред'явити свою картку. Просто показавши свою картку, от, ви можете отримати знижку до 3%. Важлива допомога щомісячній споживчій корзині. Corte Inglés. Corte Inglés – це один із самих-самих крутіших торгових марок і магазинів в Іспанії. Там продається як одежа, так і продукти. Це якби така еліта. Да, там, де вони вибирають, вони відбирають одежу саме кращу, самі кращі продукти, навіть сало там відборне. Там все, і, звісно, там дорожче. Так от, навіть Corte Inglés для багатодітних родин дає певні знижки. Ця мережа пропонує від 10 євро щомісячних купонів та до 5 євро знижок на інші покупки. Навіть ви можете скористатися знижкою 10% як особлива велика родина, зареєструвавшись на їх вебсайті і роздрукувавши щомісячний купон. Ну, особливо, як я вже вам казав раніше, що це таке, ви вже чули. Мас і Мас є така мережа, так? Значить, також пред'являючи цю картку, вони декларували те, що багатодітна родина може отримати 2% знижки накопичування при кожній покупці. Тобто там у них накопичувальна система.
Інші знижки, які є іще, це лише деякі економічні переваги великої багатодітної родини, але є багато інших компаній, які надають знижки для вас. Це перше, McDonalds. Ну от як ви думаєте, чи всі, ну, мабуть, всі діти хочуть піти в McDonalds, да? Ну, у всіх таке є. McDonalds пропонує 10% знижку для родин такого типу, що є досить помітним для вашої кишені. KFC також пропонує таку ж, ну, приблизно таку саму знижку майже у всіх закладах мережі, можете перевірити. Можливо, це діє тільки через сайт, а можливо, це діє тільки при пред'явленні вашої картки Familia Numerosa. Її спочатку треба оформити, але це тема окремого відео, або можете проконсультуватися, як її отримати. У багатьох магазинів є в Іспанії, також вони надають знижку, не просто магазини, на автосалони, наприклад, надають знижку багатодітним родинам. В такі магазини входять Kiabi, Decimas, H&M, Goco і деякі і інші. Значить, важко скласти перелік, звісно, повний. Це те, що я зміг зараз вам підготувати. Пільги в транспорті, це дуже важливо. Наприклад, ми всім дітям оформили такий проїзний документ на проїзд у Севільї. Так, він дешевше коштує, ніж звичайний проїзний документ для всіх решти. Наприклад, в Мадриді це 20% загальна категорія і 50% спеціальна категорія. Це більше 5 дітей. Освіта, це дуже важливо. Дуже важливо, послухайте. Значить, при вступі до вищих навчальних закладів ви можете бути звільнені від оплати для багатодітних родин зі знижкою до 50% по спеціальній категорії. По іншим, там, від 3 до 5 дітей ви можете вже вирішувати там на місці. Також ви можете звертатися до фондів, які зараз дуже багато допомагають українцям вступити у вищі навчальні заклади, щоб вони там навчалися. Спорт. Знижки та спеціальні тарифи для багатодітних сімей на спортивних секціях і іншому залежать від відповідних міських рад і діють, звісно, не всюди. Наприклад, у нас в Севільї, у нас зараз син вчиться на футболі, він вже третій рік на футбол ходить, у нас нема знижки, ти платиш так, як всі. А от в інших провінціях є знижка для Familia Numerosa на спортивні секції. Так? Значить, дізнавайтесь це у своїй провінції, у своїх оцих секціях, які надає ваша міська рада.
Реєстрація сімейного авто. Тобто перша реєстрація сімейного авто залежить від провінції. Звісно, вони також надають якби знижку, тобто ви можете не платити за реєстрацію авто. От ви купляєте його, за реєстрацію треба платити. Тобто ми купляли, ми все платили. Також залежить від провінції. Значить, бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, щоб ваш шлях сюди став добрий, не хвилюйтеся, я думаю, що тут у вас все буде добре. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь до мене, все поясню в консультації, все розповім покроково. Інтегруйтесь.